Як розпечатувати мертвих? Про обряд розпечатування. Поговоримо про те, що вас цікавить. Церковники прив'язують душу до нижчого астралу, де знаходяться так звані привиди. Душа не може відлетіти вище. Душа застрягає і не може швидко перевтілитися. Ритуал запечатування вважається чорнокнижним. Читає молитву, зв'язується з силами землі і накладає хрестом печатку. Це прив'язує душу до померлого тіла. Вона не може піднятися далі. Як можна звільнити душу? Перше. Не проводити ритуал запечатування. Просто поховати людину без залучення церковників. Друге. Замість поховання провести кремацію померлої людини. А що якщо вже запечатали і хочете розпечатати? Це можливо? Так, достатньо знайти людину, яка піднімає душі померлих з могил. Вона діє як Харон, тільки в нашому світі. Хто не знає, це перевізник померлих на тому світі. Є янгол Вознесіння, який допомагає в цьому. Або, як це роблю я, через відкриття світлового порталу в собі. По суті, це відкриття порталу світла в вищі світи. Також в тому моменті відбувається звернення до Творця. Він з'являється у вигляді величезної руки чи ока. Це складна енергетична робота. Кому цікаво, пишіть мені в особисті. Християнство як таке взагалі відміняє існування реінкарнації і робить це спеціально, щоб менше ставили незручних питань. Навіщо вам знати, що вони роблять з душею, правда? Душа страждає, якщо не може знайти вихід в вищі світи для перевтілення. Страждання як низька, але сильна вібрація привертає увагу істот з нижчих світів, які її ще більше послаблюють, бо годуються її силами. Фактично ці душі віддають на корм істотам, яким поклоняються церковники. Через це зникають цілі роди, переривається єдиний потік сил. Душу неможливо знищити, але її можна змусити страждати. На наших землях вже достатньо страждань. Звільніть душі рідних від запечатування.